Сьогодні до мене прийшов пацієнт, сів у крісло, склав руки на грудях і сказав.
Лікарю, я довго вибирав. Читав відгуки, порівнював підходи, аналізував дипломи. І ось я вибрав вас. Ви найкращий.
І я задумався. Взагалі приємно, звісно, тобі говорять такі речі. Хочеться посміхнутися, гордо поправити окуляри і сказати щось на кшталт. Ну що ж, будемо працювати. Але я знаю цей погляд, уважно оцінювальний, як у суворого сомельє, якому подали вино на межі геніальності і оцту. Ця людина не буде просто обирати мене. Він ще не вирішив, чи виправдовую я його очікування. Радий, що ви зробили такий усвідомлений вибір.
Так, я завжди ретельно підходжу до вибору фахівців. Мені потрібно найкраще.
Як знаходили раніше?
Ну, знаєте, завжди щось не те. Хтось занадто холодний, хтось занадто м'який. Один весь час кивав, інший поради давав, наче знає життя краще за мене.
А я?
Поки що не знаю. Я вас тестую.
І тут стає зрозуміло. Людина не шукає терапію, вона шукає ідеального психолога. Такого, що балансуватиме між емпатією і суворістю, читатиме думки і вгадуватиме бажання, завжди говоритиме рівно те, що треба, не надто тиснутиме, але й не буде пасивним. Проблема в тому, що такого психолога не існує. І я можу сказати про це прямо, а можу просто поспостерігати, як він буде думати і наблюдати, бо справа зовсім не у виборі фахівця. Річ у тім, що довіра – це не диплом на стіні й не рейтинг в інтернеті. Довіра – це ризики, марафон, а не спринт. Давайте так, ви продовжуватимете тестувати мене, а я буду виділяти вашу здатність до довіри. Подивимось, хто з нас здасться першим. Він усміхається. І ми починаємо.